Та залізь уже. Я зараз шорти зніму.
Тут треба на провітряння щось лишати. У мене ще подушка. Сьогодні лакшері.
Ну, класно.
Все, давайте.
Папа, на добраніч.
Головне, щоб вас не вкрали вночі. Вась, а ну всі. Все, воно заклинило.
Тихо, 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 тихо.
А це що ти хочеш ригати? Тобі тут дві защити треба від цього. Ніхуя не видно вже.
Тут де дайте ні ще дирку зроблю.
Ай, ти світло. Я бля штани зніму, на, як то світло буде. Повезло вам, я не стільки п'яний. Що би може, блядь, якби допив той гараж, то. До речі. Де він? А не буде він дзвонити нікому. Бо якийсь жук нахуй.
А, то не я.
Що до Діани дзвониш? А ти чого там смієшся?
То, то ми не дотягали.
Та засунь, Василю. У нього розійшовся мішок.
Блядь. Ні, він то. Та він далі не защіпається, я як він, блядь, щіп... Типа.
Це голова Василю.
Це таки голова, нахуй. Ні, залізо в нього. О! Кстати, якщо заліз, то нормально.
І збори, і не сказати, де вчиться наш син. Ну, блін, це тільки ти так можеш. Найкращий помічник по господарству – це відключений інтернет.
Одноразово.
Ну. Там Юцик теж де?
Ух, ось з цієї сторони мокро. Двохшарова, бач.
Да, волога.
Вона двохшарова.
Що у вас з палаткою?
Що я встала?
Що?
Ти нюхаєш ти дихлофос? Трошки газу.
Сольку якось.
Можна.
Зараз ми виліземо, ті дивимося.
Угу.
Так, то що травина. Залізо.
О!
Так.
Так? Букви бачиш?
Сніданочок.
Ну, ось.
Ну.
У нас чашечки такі.
На, коло два гроші можна виграти.
Рома, дай свою чашку. Ти будеш з нею пити?
А буду? І помить. Просто енергетики так далі просто плаває.
Вісім.
Вісім.
Дама. Король.
Така щучка. Ну така невеличка, але пожарити піде. Що не здохне, поки ми це. Силько накидаєш шашличка. Все як має бути.
Я пушечками.
Картопелька пожарилась.
Хочеш?
В тебе запечатаного пива нема?
У нас нема жодного пива йому дати.
Так? У нас запечатаного пива тебе немає?
В холодильнику нічого нема.
Запечатано все.
О, аж дзеркало заробило.
Новенько. Ні.
Ні.